Щоби смачно готувати, друзі, потрібно мати, звичайно, що вільний час, бажання, талант і золоті руки. І, звичайно, що невід'ємною частиною буде що? Плита, на якій ви будете готувати. Чоловіки всі кричать, чому вдома їсти не зварено, а плити вдома хорошої, на якій зготовити, немає. Тому до свят, друзі, привезли ось таку чудову плитку з нержавіючої сталі, з газовою поверхнею, теж ось нержавіюча сталь, з чавунною решіткою надійною, яка буде служити довгі-довгі роки. І я думаю, що вона вам надоїсть і ще буде служити. Також має бляшки, теж виготовлені з чавуна, має п'єзозапал, газ-контроль і, що саме головне, електричну духовку, яка має конвекцію, тобто вентилятор. Це повністю нова газова плита шириною п'ятдесят сім сантиметрів, має ось таку скляну кришку, яка буде захищати ваш фартух, тобто плитку, щоб ви не прибирали потім. Виглядає дуже-дуже гарно, якість теж на висоті. Будете готувати з великим задоволенням. Пекти духова шафа буде рівномірно із-за того, що тен йде на всю площину низу і тен йде на всю площину верху, тобто рівномірно буде нагріття. Є, звичайно, верхній тен і нижній тен, ну і, як я вже розповідав, конвекція. Запалюється вона ось з цієї кнопки, не потрібно вам нічого видумувати. Виглядає гарно та дорого, тому до свят буде чудовим подарунком, як кажуть, до Нового року. Пишіть в особисті або телефонуйте, відправимо новою поштою та надамо гарантію.